Рейтинг економічно активних боржників зарплати в Івано-Франківську й досі очолює завод «Пресмаш». Його заборгованість перед працівниками коливаються у межах 1 мільйона 700 тисяч гривень. А от серед банкрутів найбільш проблем має 63-й котельно-зварювальний завод. Негараздів підприємство додав брак замовлення, адже раніше воно експортувало до Росії арматуру власного виробництва. Анушкевичус вважає, що ситуація значно покращилася, якщо б франківський завод працював на виробництво для концерну «Укроборонпром». Питання актуальне, та й кваліфікованих працівників є достатньо.
У нас прекрасні спеціалісти, в тому числі і представники робітничих професій. Там є цілі сімейні традиції від батька до сина, цілими родинами. І люди готові працювати. Там є добре обладнання, в тому числі інструментальний парк.
Втім, попри всі труднощі української економіки, в Івано-Франківську заборгованість по заробітній платі таки скорочується, запевняють чиновники, в тому числі і серед підприємств-банкрутів. Все через понад два десятки перевірок, які здійснили фахівці спеціальної робочої групи. Також добрий результат дала роз'яснювальна робота.
Постійно проводимо засідання робочої комісії з питань заробітної плати і погашення заборгованості по заробітній платі. В минулому році було 12 засідань. На тих засіданнях ми заслухали 47 підприємств-банкрутів і, відповідно, 18 підприємств у нас погасили повністю в повному обсязі заборгованість по заробітній платі.
У департаменті соцполітики не виключають, що вийти із складного фінансового становища деяким підприємствам дозволить саме статус банкрута, адже отримуючи його, вони автоматично звільняються від різноманітних штрафів та санкцій. Відтак матимуть змогу стабілізувати свою роботу.